Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно, все читаю, дякую за це вам. Сьогодні хочеться зняти розклад, передати інформацію від карт, на яку тему подивимось, але якусь інформацію все ж таки дійсно комусь потрібно почути. Так, яка ви людина, хто дивиться? Хочеться сказати, що все ж таки, да, давайте так, скоріше за все, жінка, яка отримала свою стабільність, але якою ціною? Ви дуже багато до цього йшли, дуже багато для цього зробили. Це стосується і емоційної стабільності, і матеріальної стабільності. Ну, взагалі, да, ось якось навели лад у своєму житті. Можливо, не повністю, але все ж таки краще, чим було. І це вам далося дуже великою ціною, хочеться так сказати. Зараз, знаєте, яка історія йде? Ви якось все ж таки намагаєтесь структурувати своє життя, далі приводити до ладу, але ви самі собі ставите бар'єри. Ви багато чого розумієте, що можна зробити, або навпаки не розумієте. Як тут правильно сказати? Ви навіть не то, що розумієте, ви відчуваєте. Ви відчуваєте, що якось може так бути, але ви не знаєте, що потрібно до того зробити. У вас ще думки, вони, ну, на них бар'єр. Ваші установки, вони не дозволяють вам максимально налагодити своє життя. Або страхи, або якісь, знову ж таки, якісь бар'єри, але це все у ваших думках. Тобто, скоріш за все, якщо прислухатись до інтуїції, ви відчуєте, ви зрозумієте, що все не так. Для дуже багатьох програється так, що ви людина, яка переїхала, яка переїхала, змінила країну або дім, вибачте, дім, ну, дім, да, давайте дім, місто, хочеться сказати, ну, взагалі, да, тобто місцевість. Ось для багатьох програється так, що ви ось зараз змінили місце проживання, і зараз ви налагоджуєте, змінюєте свій як сталий уклад життя. Але ви дуже сама по собі людина, яка, хочеться сказати, не перший раз вже ну, не те, щоб стикається, а, а знаєте, ви така впевнена в собі людина. Ось якось так хочеться сказати. Тобто ви в своїх силах, ви не сумніваєтесь, але ось події, які розгортаються, вам здається, що ви не можете нічого, ой, випали карти, зробити. У вас кругом одні бар'єри. Так, випали карти. Ну да, тут воно так і є. Тобто, я ж кажу, ви хочете налагодити свою стабільність, вирішуєте особливо якісь юридичні питання, ви хочете вже е, бути на цьому місці, сісти, скажімо так, і вже обоснуватися, ось так хочеться сказати тут, але дуже багато думок, дуже багато м- дій, дуже особливо, знаєте, ось це самобічування. Ви дуже-дуже багато думаєте, боретесь і, як це хочеться сказати, боретесь, але в першу чергу самі з собою. Тобто ви боретесь внутрішньо і воно вам дається зовнішньо. Тобто ви ніяк не можете перемогти, скажімо так, те, що відбувається назовні. Ось якось так хочеться сказати. Ось ці ситуації, які з вами назовні, ви з ними боретесь. У вас такий стан боротьби. О, господи, карти випадають. Ну да, тут бачите, ось боротьба. Але ось дуже людина, яка знає себе, знову ж таки, знає свою силу. Так, ну це зрозуміло, яка ви людина. Давайте далі. Що вам хочуть передати? Якщо ви така людина, дивіться, що вам хочуть передати. Давайте так, хочеться просто якось передати, що все одно все у вас буде добре, все одно ви все налагодите, стабілізуєте, зробите, все у вас буде виходити, все вам буде приносити задоволення, гроші і діло якесь нове почнете. Я зараз ще більше запитаю, але хочеться сказати, що все у вас вдасться через легкість. Ось так хочеться сказати. Не стискання, не боротьбу, а саме легкість. Ось в цьому ваш ключ. І хочеться ще запитати, ось що б це зробилося, що б це склалося. Ви будете робити, ви будете діяти, все у вас вдасться, вдасться знову ж таки. Тобто тут ви бачите, що саме дії призведуть вас до цього результату. Саме дії з центру своєї сили, з центру своєї значущості.
розуміння, а воно у вас є стовідсотково. І це все вас призведе до найкращих результатів, і ви це знаєте також. Але ключ у вашій легкості. Що ще? Який ще ключ для вас? Бачите? Я ж кажу, ви все знаєте, ви все розумієте. Угу. Так, давайте так тут поставлю. І оцей, о. Ви за якусь роботу тримаєтесь, за якусь справу тримаєтесь, дуже багато в неї вклали, і якийсь момент вона вам навіть подобалась дуже, але потім вже ви коли зрозуміли, що немає результату ніякого, а ви дуже багато вкладаєтесь, а ви все маєте надію, що щось зміниться, ось саме з того положення, де ви зараз знаходитесь, то вам тут кажуть про те, що зверніть на це увагу, тому що воно вам вже і не подобається, і дійсно ви знаходитесь в своїх думках, своїх ілюзіях, в своїй самоборотьбі. Тобто, скоріш за все, ви думаєте, що це воно, там треба вкластися, почекати, все одно воно вам не подобається, але ви далі дієте, дієте, дієте. Вам тут кажуть про те, що якщо ви навіть, ну, по-перше, да, ви відчуваєте інтуїтивно, що ця, ця історія вже не ваша, і взагалі це не ваша історія, ви це відчуваєте, але, можливо, продовжуєте робити те, що ви робите, да, тут матеріального більше характеру фінансового стосується, але вам тут кажуть про те, що все одно, якщо ви це не зробите, за вас це зроблять так, що ви не будете займатися тим, що ви займаєтесь. Я ж кажу, це стосується того, що раніше подобалося, зараз вже не подобається і не приносить ніяких результатів. Тут важливо також звернути увагу, що вам відповідає ваша інтуїція, тому що вона у вас дуже сильно розкачана, прокачана, є здібності до того, да, ви все дуже круто відчуваєте, ви бачите картину, хочеться сказати, загалом, ви бачите те, що приховано, ви бачите такі моменти, які, можливо, інші не бачать. У вас перед глазами вся картина, ви це все розумієте. Але, я ж кажу, ви продовжуєте, ви тримаєтесь, ви продовжуєте робити якісь кроки, які а, вас не доводять до результату, хочеться так сказати. Але а, в будь-якому випадку це все закінчиться, або ви, або за вас закінчать. І зверніть увагу, що новий шанс буде чоловіка, хочеться сказати, знаєте, такого якогось, ну, не те, що правильного, такого чіткого, у якогось, якщо воно так потрібно, значить воно так і буде. Такий, знаєте, просто практичний. Ось як, знаєте, говорять за німців, ось <laughs> якось так хочеться сказати. Але ось це вам буде по долі, ось цей шанс, ця можливість, от дійсно вона вам буде по долі за хочеться сказати, за старання. Для багатьох програється від роду навіть, за, за намагання чомусь таке слово прийшло. Ну, тобто це, ось це буде ваше. Все ж таки тут більше про роботу. Що ще? Давайте. Хочеться просто сказати в цьому всьому, ну, додати, да, ось те, що я говорила раніше, так, це все так і є. Тут просто для багатьох така інформація, що ви дійсно людина, яка має здібності. Здібності ви маєте, скоріш за все, від якогось свого предка, по чоловічій лінії, скоріш за все, і такого дуже давнього. Можливо, ви його знали, можливо, це ваш батько, або дідусь, або, ну, скоріш за все, ось дідусь, якось хочеться сказати. І від нього це ваша сила. Від нього ви маєте, можливо, навіть характер, можливо, схожі навіть на нього, можливо, знаєте, такі імпульси. Знову ж таки, ось тут головне, що якісь такі рухи, запальна така людина, ви якось ваш оцей родич. І від цього саме родича у вас ось така сила, хочеться сказати, запальний характер і така сила. Тобто, дійсно, вам від роду, від, ну, від роду, да, давайте так, від сім'ї, від роду, ось так хочеться сказати. І зверніть просто на це увагу, просто хочеться сказати, що згадайте, хто ви є, згадайте, що ви за людина. Ви, в принципі, знаєте, розумієте, але для багатьох хочеться, програ... хочеться сказати, що програється така інформація, що ви маєте дуже розвинену інтуїцію, тому що ви маєте е, родову спадкову силу. Ось так. І ця, хочеться сказати, сила, вона вас також призведе до можливостей. Тобто ви зможете матеріалізувати бажане за допомогою ось саме цих своїх вмінь, розумінь. О, бачите? Вмінь, розумінь, ось так. Тобто тут я ж кажу, інформація різна, загальний розклад все ж таки, кому що відгукується, то приймайте, підписуйтесь, пишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно.